Шановні глядачі, ми онлайн. Нас люб'язно пустив е, колега із B B C. Отже, продовжуємо транслювати з місця подій. Дуже багато поранених. Приїхала важка техніка. Ось ви бачите, стоять бронетранспортери. Один, другий. Стрільба ведеться бойовими набоями. Дуже багато поранених. Дуже багато поранених. So, dear viewers, we are on uh, Інститутська Street. You can see that many people uh, are injured. Uh, some of them probably are already dead. We don't know for sure.